Спартак використовував маніпулятивні контрасти. Презентував спочатку себе як людину, яка спонукає іммігрантів повертатися в Україну, а потім пояснював злайливими словами, що люди патріоти тільки тому, що так модно.
Насправді я спонукаю до того, щоб люди, які поїхали до Європи, повертались в <laughs> Україну.
Патриоты только потому, что так модно.
Зрештою, сам Олександр Субота залишив країну та перейшов на російську мову, а свій вчинок коментує так.
Я зазвичай, коли даю якесь визначення згідно якоїсь оцінки ситуації, я намагаюсь дефініцію використовувати правильно. От ти кажеш "перевзувся". І от ми тут постійно з тобою, коли говоримо, ми з тобою використовували це поняття "перевзувся". Зрадник, перевзувся і так далі. Чи можеш ти дати мені визначення слова "перевзувся"?
Андрій Слюсарчук також принижував людей, але його методи були більш агресивнішими. Коли його критикували лікарі чи науковці, він заявляв, що вони просто заздрять його геніальності, називав офіційну медицину застарілою і переконував пацієнтів, що тільки він здатний їм допомогти.
Я переконаний на сьогоднішній день, що я робив все вірно. Настільки вірно, наскільки це взагалі можливо. І якби я сьогодні не сидів в СІЗО, я би звернувся в дуже відомі інститути, нейрохірургічні інститути. І повірте мені, що всі експерти сьогодні були б на моїй стороні.
Обидва використовували авторитарний стиль, який психологічно тисне на людину та змушує сумніватися в своїх знаннях. Останнє – це створення іміджу експерта, це головна зброя шахрая. Андрій Слюсарчук підробляв дипломи та документи, видаючи себе за доктора наук. Декларував, що його наукові досягнення визнають у всьому світі. Маніпулював офіційними структурами, отримуючи доступ до операційних та виступаючи перед владою. Аферисти використовують фальшивий авторитет і впевненість, щоб зламати критичне мислення своїх жертв. Різниця між двома аферистами полягає не тільки в масштабах їхньої діяльності, а й у видах загроз, які вони створювали для своїх жертв.